Завдяки рівнинному рельєфі, сприятливим агрокліматичним умовам, а також використання провідних технологій в сільському господарстві, Європа в цілому і Україна, зокрема, має сприятливі умови для сільського господарства. І, звичайно, якщо в загальному в Європі переважає все-таки тваринництво в сільському господарстві, то в окремих країнах, і в тому числі Україні, переважає рослинництво в сільському господарстві. Серед галузей рослинництва на першому місці стоїть вирощування зернових культур. Тому ми сьогодні з вами якраз поговоримо про пшеницю як важливу експортну культуру України.
У 2024 році Україна експортувала 53,9 мільйонів тонн зерна, що на 20% більше, ніж у 2023 році. Це другий в історії України результат. Рекорд було зафіксовано у 2019 році, коли на зовнішній ринок було відправлено 56,7 мільйонів тонн зерна.
Обсяги експорту. Пшениця 37,4 мільйони тонн на суму 2,1 мільярди доларів. Кукурудза 29,6 мільйонів тонн на суму 5,1 мільярдів доларів. Експорт жита зріс у 1,8 разів, рису у 35 разів, вівса у 7 разів. Обсяг експорту зріс на 20% в цілому, а виторг українських експортерів збільшився лише на 13%, тобто на суму 9,4 мільярдів доларів через зниження цін на зерно на ринку. Натомість експорт борошна з України склав 18,3 тисяч тонн, що на 48% менше минулорічних показників.
Зерно з трьох ключових українських портів на Чорному морі – Одеса, Чорноморська, Південного – вирушає на ринки всього світу. Загалом незамінним зерно з України є для країн Африки, Близького Сходу та Південної Азії.
Зараз Україна вивозить свою агропродукцію до країн Європейського Союзу, Африки, Азії суходолом, автомобільним, залізничним транспортним та річковим по Дунаю. Також використовує тимчасові морські коридори на Чорному морі.
До списку основних імпортерів входять: Китай – перше місце, Єгипет – друге місце, Туреччина – третє місце. Найбільші імпортери зерна: Іран, Пакистан, Індонезія, Іспанія, Нідерланди, Лівія, Туніс, Південна Корея, Бангладеш.
Найбільші експортери зерна у світі: Китай – 134 мільйони тонн, Індія – 108 мільйонів тонн, США – 50 мільйонів тонн, Канада – 35 мільйонів тонн, Австралія – 33 мільйони тонн, Франція – 30 мільйонів тонн і Україна – 26 мільйонів тонн.
90% експорту зерна Україна здійснювала через свої порти на Чорному морі. Після того, як почалась повномасштабна війна і Росія заблокувала ці порти, проблеми з'явились і далеко поза межами України.
Адже українське зерно ввозили в країни, що розвиваються, передусім африканські. Щоб вирішити цю проблему, з'явилась ініціатива відкриття кордонів Євросоюзу для подальшого експорту зерна з України. Пшеницю почали вивозити до Польщі і Румунії, щоб звідти з портів Гданська та Констанції їх відправляти в інші країни.
Найбільші країни-експортери пшениці – це Європейський Союз, Україна, Великобританія, Канада, країни США, а також Аргентина. Найбільшими країнами-імпортерами є країни Західної Азії, Східної Азії, а також Африки, такі як Алжир, Єгипет, Лівія, Марокко, Туніс, Нігерія. Також найбільшим країном-імпортером є Китай, незважаючи на свій обсяг виробництва.
Через те, що частина зерна почала залишатися в Польщі, виникла хвиля невдоволення від польських фермерів, адже зерно з України було значно дешевшим. Це призвело до падіння цін на зерно в Польщі, тому Польща впровадила тимчасову заборону на імпорт зерна з України. Ця проблема існує і сьогодні.
Так, як ви думаєте, що для України більш вигідно – експортувати пшеницю чи, припустимо, вже готові вироби, в тому числі борошно і інші вже готові вироби? Що вигідніше?
Я думаю,
Звичайно, що готові вироби. Так, ми про це з вами говорили, коли говорили про тему доданої вартості. Тому саме про ці питання ми з вами поговоримо на слідуючому занятті.